Ж все ж таки платитиме за зброю для України, якщо це країни Європейського Союзу? Не всі на це погодились. Від сьогодні ми це почули і знаємо. Про це не тільки сьогодні з нашим гостем в проєкті «Без питань», кандидат політичних наук, експерт-міжнародник Богдан Ференс. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ряд хештегів, їх розкриватиме сьогодні пан Богдан в нашому ефірі. Перший з них – п'ятдесят днів.
Ну, це Трампа чергових два тижні, тобто, да, п'ятдесят днів, які він дав Путіну в такій більш ультимативній формі, щоб все ж таки якась адекватність з боку Кремля була на ті пропозиції, які Трамп готував разом з нами, з європейськими колегами щодо, бодай, проміжного результату в російській війні, це припинення вогню, да, забезпечення режиму припинення вогню. Тому, або принаймні, я думаю, якщо хоча б деескалація була б, це вже для Трампа був сигнал, що склянка наполовину а, а, да, наповнена чимось, і він би в цьому бачив прогрес.
А, йдемо далі. Е, наступний хештег – тиск. Чи є це тиском на Путіна, зокрема, всі ті позиції, які озвучені останніми днями?
Ну, я думаю, що по-різному сприймається, яким чином, да, можна тиснути на Путіна, на Кремль. Звісно, це вплив, да, вплив можливими там новими санкціями або розширенням санкцій, або особливо в контексті накладання додаткових мит на країни, які продовжують торгувати з Росією і тим самим надаючи Росії змогу обходити санкції в енергетичній сфері, насамперед це Китай, Індія, Бразилія, те, що було озвучено. Тому я думаю, що це можна вважати частково впливом і тиском для того, щоб змінити контекст.
Угу. Пресловуті такі нам необхідні, аби зберегти життя українців. І от про кількість вже скільки продискутовано і сказано. Можливо, їх буде більше під час зараз от ініціатив, зокрема Німеччини, на користь нашої держави, бо нібито Трамп поговорив з Фрідріхом Мерцем телефоном і навіть не про дві системи, а навіть п'ять йдеться на старті. Patriots, Богдане.
Це те, що захищає, те, що дозволяє зменшити можливості Росії в агресивних діях, особливо в контексті атак, які вони набагато більше зараз організовують, на жаль, особливо і на Київ, і на прифронтові міста, великі міста. Тому, власне, Петріоти – це практично, і Петріоти – це те, чого ми потребуємо. Питання в тому, що в нас подекуди по-різному все трактують, інколи наперед великі заголовки, там і про сімнадцять Петріотів хтось десь почув. Ну, це, знову ж таки, завищення подекуди очікування, і це не завжди, на мою думку, доцільно, тому що краще менше очікувати, але більше практично працювати над тим, щоб таких систем в Україні було більше.
Гроші від Європи, зброя американська. Але сьогодні ми дізнались позицію Франції, Чехії, Італії, ще ряду країн. Чехія, до прикладу, аргументувала це снарядною ініціативою, я так висловлюсь, якою вони займаються. Франція каже, дбаємо про власну безпеку і обороноздатність. Згідно там позицій президента Франції Еммануеля Макрона, але й багато кроків робимо на підтримку України. Я протягом ефірів сьогодні <coughs> цей процес, ну, застосовував слово «відмова». Чи можна це називати відмовою? Так чи інакше, є країни, які будуть фінансувати цю історію. Генеральний секретар, генеральний секретар Марк Рютте, ну, ми, ми знаємо його е, висловлювання, але от е, здається, от я зараз не пригадаю, хто зазначив, що країни Європейського Союзу з Європейського Союзу його бюджету не зможуть фінансувати е, саме озброєння для України, а от це стосується питання окремо взятих бюджетів тих країн, які взяли на себе цю відповідальність. Чи можемо ми це, з іншого боку, також вважати не те, щоб розколом, але таким різнобаченням серед країн Європейського Союзу?
Це небезпечний дзвіночок, відразу скажу. Це я маю на увазі те, що зараз лунає в засобах масової інформації від, до речі, тих країн, які, на мою думку, притримувались сталої політики в підтримці військової України. Франція одна з провідних країн, дійсно, своїм потужним військово-промисловим комплексом. Чехія також е- серйозно допомагала нам і продовжує допомагати в контексті якраз снарядів насамперед. Тому, власне, це, це потрібно не лише там аналізувати, але й розуміти також подекуди причини. Тут я можу дуже коротко розкрити, на мою думку, які це причини. Перше, що далеко не всі лідери, а вони політичні лідери, вони думають про вибори також і про те, яким чином формується громадська думка. Далеко не всі готові вкладати в військово-промисловий комплекс США, тому що тут означає, вони дають гроші і вкладають його в робочі місця і в прибутки, дуже великі прибутки компаній американських, які виробляють, виробляють зброю. Тому тут, а особливо коли в тебе свій В П К, тут є проблема. Це перше. Друге, вибори. В Чехії, якщо не помиляюсь, вже от-от, і контекст змінюється, навіть риторика президента Павела, вона інша зараз, відмінна. Тому це також потрібно враховувати безпосередньо, зокрема, відразу складнощі, навіть в публічну площину це все виходить. І тут виклики, які ми будемо спостерігати. Тому потрібно знайти інструменти і баланси, яким чином все ж таки е, постачання озброєння Україні забезпечити.
Переходимо до санкцій, і про які саме ви захочете зараз проаналізувати і відповісти в вашій прерогативі, Богдан.
Багато говорять зараз про санкції Європейського Союзу, вісімнадцятий пакет, але буквально повідомлення з'явилося, що сьогодні засідання послів держав-членів Є С знову було неуспішним в контексті прийняття цього пакету. Знову Словаччина і знову Мальта, тобто не домовилася. І ми бачимо, що знову ж таки навіть оцей процес ускладнень, недомовленостей відразу, він вже впливає досить, на мою думку, негативно до монолітності, яка має бути на європейському рівні забезпечена проти Р Ф і для стримування Російської Федерації.
Ну, зокрема, якраз про Європейський Союз наступний хештег і оці диверсифікації, гарантії, яких вимагає Словаччина. Здавалося б, ніби досягли, інформація з'являлася, і в домовленості, зокрема, що Словаччині ці гарантії забезпечать. Сьогодні знов щось е, пішло не так.
Я думаю, що це не так легко, щоб така була довіра між Братиславою, наприклад, і Брюсселем. Тому, власне, і щось до чогось це означає не домовились, можливо, до якоїсь конкретики, яку е, безпосередньо в Словаччині очікували від Європейського Союзу, тому що, ну, якихось завірянь, документів, мабуть, такого типу більш політичного, політичних заяв для Братислави недостатньо. І вони хочуть, можливо, більш конкретизованих кроків щодо забезпечення своїх інтересів.
Крокуємо далі. Келлог.
Ну, як мінімум дві ночі, коли можна в Києві від, від, відіспатися, вже дійсно меми стали в соціальних мережах, коли приїхав радник Трампа, перебуває в Києві, і спостерігається не така інтенсифікація точно атак російських з повітря, як це було на минулому і позаминулому тижні. Тому подекуди гарантії в такій формі, формі фізичної присутності радників або найближчих осіб, які радять Трампу, доводить факт, що подекуди можуть бути якісь інструменти, які стримують Кремль, так, стримують російську агресію. Але, тобто, такий довготривалий візит, на мою думку, він також важливий з точки зору більшого занурення пана Келлога, можливо, в наш контекст.
Одразу в продовження цієї теми сьогодні президент підсвітив, ну, в одному з інтерв'ю ми це почули, <clears throat> боязнь Путіна, можна було там страх Путіна, характерзнак написати цей хештег, мовляв, якраз візит Кіта Келлога до Києва, ну, і відсутність обстрілів, і більш-менш дві спокійних ночі, більш-менш, я так кажу, тому що все ж таки повітряні сили відзвітували чотириста дронів минулої ночі летіли, правда, різними куточками України, не на столицю, і різного ж типу і типу дрони. Та все ж, чи боїться Путін США?
Вони однозначно враховують з точки зору своїх пріоритетів, а пріоритет для Путіна – це відновлена комунікація з американцями. Оце найперший пріоритет, який зараз тримає ще Кремль в е, тому бажанні, щоб ця комунікація продовжилася. І вони, от, знаєте, вигадують нові підходи, забовтують Трампа дійсно, хоча, ну, тобто, Трамп, на мою думку, можливо, десь піддається цьому забовтуванню, але не настільки. І таким чином розтягують в часі те, що вони вважають їм корисніше і вигідніше. Тобто ці всі ініціативи, які були якраз американською стороною згенеровані після е, да, інаугурації Трампа щодо російської війни. Тому, власне, боязнь США, звісно, вони опоненти ключові і конфліктні сторони завжди були з різною етапністю взаємовідносин, я маю на увазі Росія, Радянський Союз, Сполучені Штати Америки. Ну і, власне, я думаю, більше боязнь Путіна в своїй фізичній безпеці. От, власне, це завжди його найбільше, напевно, що страх був, і тому і охорона така, і багато чого іншого забезпечується, тому що він перш за все переживає за своє життя.
З п'ятдесяти днів ми розпочинали з такого хештега нашу з вами розмову сьогодні. Продовжимо п'ятдесят першим. І хто щодо цього дня яскраво висловився, ви прекрасно, Богдане, знаєте, я думаю. Але м- що це могло б означати? Зокрема, а, згадування Хаменеї от у цій прямій мові.
Я, чесно кажучи, міг і пропустити, інколи не, не встигаю за всім виром подій. Якщо, да, якщо згадуємо Хаменеї, то це Іран безпосередньо, да, і дайте контексту трошки.
Добре, я тоді... Я дам контексту. Тут добре, даю контекст. Ліндсі Грем зазначив, що якщо Путіну цікаво, що відбудеться в п'ятдесят перший день або комусь іншому з Росії, ми б радили їм е, запитати в Алі Хаменеї.
А, ну, я, чесно кажучи, не бачу цього десь повідомлення. Але, на мою думку, то порівнювати Іран і Російську Федерацію, ну, як мінімум, некоректно. На мою думку, суб'єктивно. Перш за все, просто від слова об'єктивно різні ядерні потенціали абсолютно. Тому, ну, з точки зору, можливо, такої політичної комунікації на там медійних платформах, можливо, воно діє. Але з точки зору імплементації. Пан Грем вже тривалий час говорить про законопроект, який поки що не приймається. Ну, хотілося б, щоб да, як ці дії, кроки, вони інструментарно дійсно вже працювали для стримування російської агресії.
Якраз про нього, про Грема і його пакет, який, як ви зазначили, дійсно відкладений. Один з республіканців, Тун, здається, його прізвище, пояснював, чому цей законопроект відкладено на потім, бо нібито президента США Дональда Трампа є свої думки щодо і мит, які можуть бути впроваджені, та вторинних тарифів, вторинних мит, санкцій щодо країн, які щось купують, так чи інакше, у Російській Федерації, починаючи від енергетичних ресурсів, ну це що найголовніше, і так далі. Цих сто відсотків, на відміну від гремівських п'ятсот, про які зазначав Дональд Трамп. А з іншого боку, його позиція, яку він висвітлив в овальному кабінеті разом з Марком Рютте, сидячи там, наскільки ще раз продемонструвала, що все вирішує президент США.
Я про це казав відразу, як тільки е, купа медійних е, у нас було вкраплень, обговорень про те, що от, власне, з'явився законопроект, і Трамп про це нічого не знає, і там процеси запущені в незалежності один від одного. Багато там моїх колег-експертів, чи не моїх колег, але про це зазначали. Я відразу констатував факт, що це згенеровано також адміністрацією Трампа як паралельно процес, інструмент, який, на думку тих, хто його генерує, в оточенні Трампа, мав би пришвидшити реакцію адекватності з боку Кремля. Ну, тобто, да, в той час, коли ще тривали там кулуарно чи не кулуарно, але консультації задіяних відповідальних осіб від Трампа з росіянами. Тому, власне, це процеси взаємопов'язані однозначно, і Трамп безпосередньо впливає на те, яким чином, як швидко цей законопроект може просуватися в Сенаті, в Конгресі, і яка його форма буде на виході. Тобто, да, він буде точно буде змінюватися.
На завершення, наскільки далеко ми зараз від Стамбула? Як би Росія кого не закликала, мовляв, тиснути на Україну або повернутися до цього треку, чи є ще про що говорити в принципі? І з точки зору а, нових позицій і того, що маємо від президента Сполучених Штатів Америки на користь України заявлено.
Ми бачимо хвилеподібність, певну. Якщо є, скажімо так, пуш на англійській мові або поштовх з боку Трампа, а фактор Трампа він був визначальним і в контексті адаптації наших позицій безпосередньо, то ми готові до тих чи інших консультацій, форматів, якщо вони дають додану вартість, навіть якщо це, а це супер важливо, обмін полоненими. Але ну, ми, звісно, очікували більшого і очікуємо більшого від наших колег, західних партнерів, американців безпосередньо в тому, що пан Трамп також обіцяв завершення російської війни, поки я не відчуваю, що це може бути на найближчий час.
Угу. Богдане, спасибі за ваш час і за розкриття хештегів. Сьогодні з нами був кандидат політичних наук, експерт міжнародник Богдан Ференс. До зустрічі.
До побачення.
Друзі, вам дякую за те, що дивились цей стрім і проект «Хештег без питань». Сподіваюсь, цікаво. Що найголовніше, якщо цікаво, підписуйтесь, буду вдячний вам. Не забувайте, о двадцять першій у нас сьогодні також стрім. Василь Мокан, народний бранець України, депутат Верховної Ради, буде з нами. Поговоримо про надто спекотний день в українському парламенті. Слава вам і слава Україні! До зустрічі!